Зранку ворог атакував Україну, випустивши крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Відомо, що ударів зазнали кілька областей. У ДТЕК повідомляють, що окупанти поцілили у теплоелектростанції, серйозно пошкоджено енергообладнання. У Харкові є постраждалі, на Дніпропетровщині відомо про загиблого. За даними президента Володимира Зеленського, Росія випустила понад сімдесят ракет та більше сотні Б П Л А по енергетиці України. Кожен російський масований удар потребує часу на підготовку. Це ніколи не спонтанне рішення. Це усвідомлений вибір не тільки цілей, але й часу та дати. Сьогодні Путін свідомо обрав Різдво для атаки, що може бути більш нелюдським. Понад сімдесят ракет, серед яких балістичні і більш ніж сотня ударних дронів. Цілі – наша енергетика. Вони продовжують боротися за блекаут в Україні. За попередніми даними, нашим захисникам вдалося збити понад п'ятдесят ракет і значну частину дронів. На жаль, є влучання. Станом на зараз у кількох регіонах є відключення. Енергетики працюють, щоб якомога швидше відновити подачу світла, написав президент України. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зранку завершено аварійно-рятувальні роботи у Кривому Розі. Внаслідок вчорашньої атаки на місто пошкоджено житлові будинки. Відомо про одну загиблу людину. Ще сімнадцять постраждали, в тому числі дві дитини. Людей витягували з-під завалів. Україна отримала перший транш у один мільярд доларів від доходів з заморожених російських активів. Про це повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зазначається, що це перший транш із запланованих двадцяти мільярдів доларів, які США готові виділити за рахунок використання знерухомлених російських активів у межах ініціативи джі сім, повідомив прем'єр. Президент Володимир Зеленський підписав закон про перенесення підвищення податків для ФОПів на перше січня. Гарант підписав закон, який виправляє норму про підвищення податків для фізичних осіб-підприємців. Нові ставки діятимуть не з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, а з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім ФОПів, підвищення податків переноситься для юридичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування третьої групи. У Казахстані впав пасажирський літак, який летів з Баку до Грозного. Літак азербайджанських авіаліній зазнав катастрофи над містом Актау, повідомляє місцева агенція. На борту було шістдесят сім пасажирів і п'ять членів екіпажу. Зазначається, що перед падінням борт здійснив кілька кіл над аеропортом. Літак перед аварією дав код сімдесят сім нуль нуль і запросив посадку в запасному аеропорту. Причини катастрофи та інформація про постраждалих наразі залишаються невідомими.